Добрий ранок, друзі. Вітання вам з дуже холодної Тернопільщини. Як для мене дуже холодно. Дивіться, як листя обпадає. Зараз ближче вам покажу. Канал «Сільське подвір'я» вас вітає. Дивіться. Це шовковиця, по-нашому проста морва. Дивіться, як сипеться. Думаю, видно, ні? Все, друзі, ось тепер точно, точно сільське подвір'я уже уходить у осінь. Дивіться, як насипалося зелене листя, обмерзло. Сонечко показується, листочки обпадають. Холодіна до нас суне. А ми, я з вами, не звертаючи уваги на ось такий листопад, рухаємося в напрямку роботи. Сьогодні <clears throat> неділя, 3 листопада. Морозенко такий десь <clears throat> невеликий, ну, може, до 4, не знаю, бо градусника не маю, градусник не купила. Дивіться, яка ковдра, Боже, яка красота, яка красота, оце красота. Просто сам хотів себе познімкувати, то ніяк не позазнімкуєш. Ніяк. Листя багато, листя багато, але ти не можеш нічого сам себе познімкувати. Ось така краса. Друзі, ось така ковдра. Дивіться.
Дивіться, яка ковдра нападала. Ну і що? Ну і що, і ковдра. Ось так. Все, ковдра не ковдра, а я у напрямку роботи. Зранку з гарним настроєм. Побачимо, що буде далі. Зараз вздовж дорогою вам покажу наш листопад. Дивіться, який красивий листопад. <coughs> Сонечко вже показується так добряче, високо вже сонечко. <coughs> Листя з акації нападало. Дивіться, яка красота, просто встелена листям акації. Дерева вже майже голі. <coughs> Думаю, завтра. <coughs> Ой, вибачайте. Думаю, завтра ще більше будуть дерева голі. <coughs> Цей кашель мене не покидає. Хоч у листопаді, хоч в січні. Він все рівно учепився мене. Ой, друзі, сьогодні такий мороз. Кругом біло. Кругом, кругом. І дерева, і кущі, і трава, кропива теж. Все попримерзало, все таке біле-біле. Біле-біле. Кругом. Руку змерзла, тому зараз буду відключатися. Трішки підігрію руку, а тоді з вами знову вийду на зв'язок. Поки що <clears throat> якось так. Воно якби одно й те саме, але я б не сказала, що то одно й те саме. О, зараз ще трішечки потерплю і вам покажу, яка біла трава. Вона навіть була ще більше біла, як зараз, <clears throat> бо зараз сонце уже вилізло так добряче, <clears throat> то вже й мороз десь подівся. Дивіться, яка біла трава. Біла-біла. Ну це все рівно вона вже не така біла, як була у 7 годині. Все, змерзла в руку. Далі покажу. Я просто, друзі, хочу зазняти, щоб була згадка на майбутнє, який у нас цього дня був листопад. Дивіться.
Листочки падають. І все стелиться ось таким ковриком під ноги. <clears throat> Красота. Ми просто цього не бачимо, не помічаємо. Ось цієї морозної травички. Дивіться, яка краса. От ми цього всього, якраз ми цього всього і не помічаємо. Ми не маємо часу, ми кудись завжди біжимо. <clears throat> Швидко, швидко, швидко. Як і я зараз сьогодні біжу в переносному сенсі цього слова, бо бігти своїми ногами не така є й сила. Боже, яка краса, яка краса, дивіться. Я ж кажу, що ми просто цього всього не помічаємо. Не помічаємо. Біжу до своєї гори. Хто зі мною недавно, гору я цю прозвала Задишка. Бо коли я біжу, я завжди задихаюся. <clears throat> Якщо я йду помалу в розвалочку, то все нормально. Але коли я спішу, то це, як я люблю казати, мені вилазить боком. Але нічого. Вийду на гору, встану, покажу вам, який мороз на полях у людей в сусідньому селі і заодно відпочину. Ой, так. Гора Задишка подолана. Ще трішки треба пройти, щоб відпочити, віддихатися. Ой, Боже. Задихалася конкретно. Ой. Ой, Боже, яка краса. Господи Боже. Дякувати Богові за все. Яка краса.
Дивіться, яка краса. Мене навіть не видно, ну, по крайній мірі, я себе не виджу проти сонечка. Зараз з другої сторони вам покажу. Це вже все рівно, вже сонце. Сонце з'їло вже все. От такі білі морози. Білі поля. Кругом. Білий щавель, молодий, і вже все, вже змерз. Вже змерз. Деякі дерева голі, вже давно голі. <clears throat> Деякі тільки сьогодні обсипаються. Ой. Ворони, ви чого кричите? Літають у нас тут дуже половики, чи яструби, як кого називається, і ворони навколо них. З ними воюють. Ой, Боже, Боже. Так. Полетіло дві ворони дурних, побилися в повітрі. Ну і нехай. Кожний живе своїм життям. Відповідно, я теж все лишила вдома і рухаюся в напрямку роботи. <clears throat> Друзі, всім гарного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Вибачайте, що знімаю тільки так, бо інакше ніяк. Бо кожен день ходжу на роботу. Якщо буду мати вихідний, то тоді вам покажу зовсім інакшого ракурсу. Зовсім інакшого. От завжди доходжу до ось цього перехрестка, і зйомка моя зупиняється. Ще пару кроків зупиняється, тому що ось там далі починаються приватні будинки. Хто зі мною давно, то знає, що я приватні будинки не знімаю.
Я просто не хочу зачіпати людський простір. Добре. До зустрічі. Гарного всім дня, гарної неділі, гарних вихідних. Па-па-па-па.